Флешмоб, присвячений 110-й річниці від дня народження Степана Бандери.
Степан Бандера – це герой ХХ століття, це людина-легенда, видатна постать в історії України.
Настав час піднести його ім'я по всій Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать в найтемніші часи більшовизму.
Степан Бандера врятував честь України в ХХ столітті.
Бандера підніс український патріотизм до найвищої жертовності. Його гасло
«Бог і Україна!»
Він зумів організувати народ на боротьбу проти комунізму і фашизму.
Ти у серці беріг віру в батька і в мамине слово, і простити не міг тим, хто в душу заліз чобітьми.
Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна.
Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав.
Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях.
Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою.
Згадаймо героїв, Вкраїну любім і славу Бандери навік збережім.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів.